Маріупольській школі надали ім'я генерала, який знищував місто. Школа №7 тепер тимчасово носитиме ім'я генерал-лейтенанта російських загарбницьких військ Романа Кутузова. На стіні школи встановили меморіальну дошку, а на постаменті біля входу будівлі – бронзове погруддя. Цинізм найвищої міри. Тепер діти мають щоденно дивитися на того, хто вдерся до їхньої країни та рідного міста і проливав кров їх знайомих, друзів і рідних. Адже Кутузов брав участь у захопленні Маріуполя, був одним з тих, через кого місто майже 3 місяці було в блокаді. Як наслідок загинули тисячі мирних жителів Маріуполя. Військового злочинця було ліквідовано у червні минулого року, але російські окупанти вирішили перетворити вбивцю у героя, нав'язуючи жителям викривлену історію подій та насаджуючи свою ганебну пропаганду. Проте маріупольці знають, хто прийшов з війною на Донеччину, приніс смерть та руйнацію в їх дім. Загалом ситуація в місті постійно погіршується. Окупанти ведуть свої порядки, які не підпорядковуються ніяким законом. У місті повна анархія. Окупанти обкрадають дитячі садочки під виглядом ремонтів. Жителі тимчасово окупованого міста повідомляють про те, що під час так званих ремонтів у садочках номер 54 та 125 зникли меблі.
Садок номер 54 у Приморському районі зробили ремонт. Раніше було обладнання та кухня. Після ремонту було вивезено у невідомому напрямку.
За словами мешканців, у 125-му садочку точно так само всі меблі та кухню винесли на вулицю і все зникло.
Звернення до адміністрації носили, все безрезультатно. У місті повна анархія. Кожен, хто хоч трошки має влади, крутить своїм хвостом на свій розсуд.
Для окупантів Маріуполь – це чергова можливість заробити гроші, а справжні потреби людей нікого не цікавлять.